Вітаю у Всесвіті ЧУДАКУЛІЯ. Сьогодні я продовжу розповідь про динозавриків. Так, про тих самих динозавриків, які живуть у ЧУДАКУЛІЇ на планеті ДИНОЗАВРІЯ. І сьогодні ми з вами підемо в гості до лісових динозавриків. Лісові динозаврики дуже-дуже дивовижні створіння, бо вони дуже люблять солодке. І це дуже незвичайно, адже зазвичай динозаврики не їдять солодке. Але в ЧУДАКУЛІЇ динозаврики, які живуть у лісі, солодке дуже люблять. І тому вони вирощують дуже-дуже незвичайні рослини. Наприклад, вони виростили дерево, на якому ростуть цукерки. І у них є кущ з печеньками. І велике-велике дерево із зефірками. Правда, правда. Лісові динозаврики навіть навчилися вирощувати морозиво. Але воно дозріває тільки вночі, коли прохолодно, і збирати його треба дуже швидко, поки не розтануло. Ось такі незвичайні здібності у лісових динозавриків. Вирощувати все, що заманеться. Міські динозаврики дуже люблять ходити в гості до лісових динозавриків. Вони влаштовують великі-великі свята з усякими різними солодощами. Правда, здорово? І міські динозаврики приносять подарунки, які вони роблять за допомогою чарівної палички. Пам'ятаєте, я розповідала минулого разу. Міські динозаврики вміють робити за допомогою чарівної палички геть усе, але тільки не магічне. Звичайні предмети. Наприклад, вони можуть зробити велику красиву вазу або незвичайний чайник для того, щоб разом із лісовими динозавриками пити чай на святі з солодощами. Так. А ще у лісових динозавриків є улюбленці – лісові світлячки. Ось у вас є котики і собачки або пташечки, а в лісових динозавриків є світлячки. У кожного динозаврика є свій маленький друг світлячок. Щовечора вони сідають під деревом разом І світлячок світить, і вони розповідають один одному цікаві історії, що в них сталося за день, і які в них плани на завтра. Вони дуже добре товаришують. Ось такі динозаврики живуть у лісі на планеті ДИНОЗАВРІЯ. А наступного разу я розповім вам про динозавриків, які живуть у горах. Так, про тих динозавриків, які літають. Вони дуже цікаві. Я про них вам розповім наступного разу. Добре? Ще почуємось.